Молишся, але залишається відчуття порожнечі в душі, або здається, що молитва не пішла далі стелі, знайоме відчуття. А можливо, тобі взагалі не поталанило. Можливо, в тебе не було релігійних батьків, які б не могли навчити тебе молитись, не було бабусі, яка б могла навчити молитві. Я вітаю усіх з питанням про молитву на моєму каналі. Хочеться хоч трішечки пролити світло на таке просте і водночас складне для розуміння питання. Перше всього хочу похвалити тебе за питання. Якщо ввести запит у пошукову систему Ютуба «Як навчитись», то він видасть наступні запити. Як навчитись грати на гітарі, як навчитись малювати, як навчитись їздити на машині, як навчитись танцювати, як навчитись цілуватись. Відповіді на ці п'ять запитів шукають найбільше, і я не буду продовжувати далі. Але тебе цікавить саме питання про молитву. І це добре. Про це не соромно питати. Навіть дванадцять апостолів, які щоденно ходили е, з Ісусом, е, вони одного разу, побачивши, як молиться їх Господь і Вчитель, вони підійшли із проханням: «Навчи нас молитись». Христос не осудив їх, а показав чудовий приклад молитви «Отче наш». Також хочу сказати, що навіть тим, хто звертається до пошукової системи із питанням, YouTube видає, як навчитись молитись на вервиці. Я не розповім тобі нічого про цей спосіб молитви, бо сам не практикую його. Ти запитаєш, чому? Тому що не думаю, що Бог потребує, щоб я перекидав зернятка і виголошував у певному порядку формальні, заучені, складні молитви. Христос так не молився і так не навчав молитися своїх учнів, своїх послідовників. Я вважав за потрібне освітити питання, як навчитися молитися Богу. Я думаю, ти зрозумів, про що я. Сьогодні так багато людей, які направляють свої молитви у космічну пустоту або до рукотворного зображення, скульптури, ікони. Я був шокований, коли одного разу прочитав замітку про те, що в одній місцевості під час грози блискавка вдарила у грушу, і на стовбурі після того, як розчахнулася гіляка, хтось із уважних прохожих побачив образ Діви Марії. І в замітці писалося, що ця груша І це місце стало особливим місцем поклоніння. Сюди приходили люди, які бажали поклонитись саме ось такому нерукотворному зображенню. Розкажу і інший випадок, який трапився в одному із містечок на Тернопільщині. У, у, у вікні одного чотирьохповерхового будинку хтось зауважив знову образ Діви Марії. То було не що інше, як перепалене скло, дивлячись на яке під певним кутом можна було побачити риси лиця. Люди їхали на це місце, фотографували. Одні бачили перепалене скло, а інші бачили Марію і молились. А потім ще довго ті фото е, пересилались соцмережами. Дорогий друже, я хочу запитати тебе. Ти хочеш молитися пустці, космосу, зображенню на груші, на склі? Ти хочеш молитися іконі, чи у тебе є бажання навчитись молитися живому Богу, Творцю неба і землі? Господь, котрий давав свій закон, що його писав палець Божий, написав у другій заповіді. І це ми читаємо у книзі Вихід, другій книзі Мойсея, двадцятий розділ, і прочитаємо із четвертого вірша і далі. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. Якщо б Господь хотів, щоб люди молились зображенням, Він би сказав про це з самого початку, закріпив би це у своєму законі, але такого повеління ніде немає. Ще одну ціль я поставив перед собою – це дати відповідь і на останнє слово свого імпровізованого запиту. Як навчитись молитися Богу щиро? Для мене слово «щиро» має значення. А для тебе?
Я не хочу молитися формально, я не хочу молитися заученими молитвами. Я не бачу потреби молитися вишукано, на показ, щоб люди захоплювалися словами моєї молитви. Навіщо? Без щирості наша людська вишуканість – це набір звуків, це тріскотня і не більше. Але цій щирій молитві потрібно вчитися, і чим більше ти її практикуєш, тим краще ти відчуваєш присутність Божу. Ти відчуваєш, як Господь звертається також до тебе і дає відповіді на твої молитви. Свого часу мені дуже допомогла книга Едвіна Галлагера з одноіменною назвою «Як навчитися молитися». В ній я знайшов відповіді на багато запитань стосовно молитви. Там також описується про те, чому часом наші молитви не мають відповіді або є непочутими Господом. І якщо ти дослухав це відео до цього моменту, ти справді хочеш навчитися молитися. Тому думаю, що ти зможеш знайти цю книгу. Вона є у вільному доступі і була надрукована видавництвом «Джерело життя», і знайти її можна через SkyBooks, автора книги і дані я напишу в описі до цього відео. Її ціна тебе приємно здивує. Якщо в тебе є запитання стосовно молитви або якісь інші запитання, пиши в коментарях. Не обіцяю, що дам відповіді на всі запитання, тому що ж сам шукаю відповіді на безліч запитань, але на деякі із них постараюсь відповісти. Не прощаюся з тобою. Хочу, щоб ти залишався на моєму каналі. І дуже радію, якщо ти знайдеш на ньому відповіді на питання, які турбують тебе. Бажаю тобі Божого благословення.